Давайте подивимося, які повороти долі на вас чекають. Які повороти долі чекають. Ви підете з того місця, де вам боляче, де ви завісли. Ви могли звідти давно піти. Дивіться, да? У цього підвішеного є ключики. Він міг відкрити собі замочки і піти. Но ви боялися. Можливо, поміняти роботу боялись. Можливо, ви знаходились в трикутниках по трійці мечів. Любили людину, дум... ну, відчували, що нічого не буде, да? Але думали, що, можливо, щось все-таки поміняється. Ви звідти йдете. Ви залишаєте позаду ситуацію, яка вас ранила. Ви на це наважуєтесь. Ось такі повороти долі. Дивіться, з вісімки кубків йдете дев'ятку кубків. Ви наповнюєте свої чаші емоції чимось зовсім новим. Ви обираєте себе і здійснюєте якісь свої бажання. Ви робитесь вільними. Вільними і йдете саме до своїх бажань.